Вітаю вас, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді і в продажу Subaru Outback наших партнерів, комплектація Limited, 2018 рік, пробігу 66 тисяч кілометрів, з фронтальним пошкодженням, щойно пригнаний. Пристебніться, розказую, поїхали. Під капотиком у нас 2,5 двигун, як зазвичай це є атмосферний варіатор, повний привід. Все це достатньо надійно, 66 тисяч кілометрів пробігу. Тут в Україні по ній нічого не робилось в плані технічного стану. По фронтальному пошкодженню, що було, фото з аукціону ви зараз побачите в куті. Був нижній удар, до речі, капот, єдина деталь, що тут фарбована другим слоєм, воно оригінальний цілий, без шпакла. Був удар по низу, лонжерон лівий на кінці з донора брався, установлений, правий трошечки підтягувався. Фара одна оригінальна, якась, точніше, вони обидві оригінальні, одна рідна залишилась, а одна з Америки, з eBay привозилась. Трошечки тут вушки підпаяні, на них вуха, бачите? От крила нові, бампер новий, з донора також тут передня панель, радіатори, все це мінялось, до радіаторів включно, все нове. І передня кришка на двигуні, якщо не помиляюсь, по-моєму, теж там була трошки пошкоджена лонжероном, вона замінена, алюмінієва ця передня кришка. Все, як лонжерони виглядають, спробую показати. Воно навряд чи тут буде добре видно вам, прийдете, подивитесь. Розвал, все в нормі, ніяких зауважень немає. По лакофарбовому покриттю, в принципі, я наскільки так бачу, все охайне, маленькі якісь там дрібнички я тут на дверці царапку невеличку бачив. А в цілому все добре. Ну і вся ж кажу, вся в рідному окрасі, тобто крила нові поставлені, одним слоєм пофарбовані. Тільки капот другим слоєм пофарбований і все. Та ні, ну вона так симпатюля, все добре. Гума стоїть Vredestein 2020 року випуску. Ну, по протектору ви бачите, це американська всесезонка, вона майже як нова. А, і лобове скло також рідне. Про безпеку вже розкажу всередині. В нашій комплектації є безключовий сенсорний доступ. Підігріви дзеркал, поки не забув. Рік у нас чистий 18-й, п'ятий місяць. У нас електропривід сидінь є, поки не забув, показав. Сидушки, бачите, достатньо живі, охайні. Ну, чим бути неживими з таким пробігом? Питання, да? Тепер сідаємо всерединку. Ну, звісно, як в лімітеді, під дерево вставочки, бачите. 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів, Harman Kardon, у нас музичка, як положено для лімітеда.
Тут у нас електропривід багажника, яскравість приладів, пам'ять висоти багажника, система стабілізації вимикається і монітори сліпих зон. Ось вони у нас в дзеркалах у рестайлі всередині тут знаходяться. Шкіряне кермо в бездоганному ідеальному стані, як я бачу. Ось її пробіг 66 тисяч кілометрів. У нас є датчик світла, протитуманки, підрульові пелюстки. Так, ну тут у нас управління мультимедією hands-free стандартне. Тут круїз-контроль. Круїз-контроль тут у нас звичайний в цій автівці. Ну і тут управління бортовим комп'ютером. Датчики в шинах, до речі, теж є. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Кнопочка старт-стоп, само собою, на безключовому доступі. Мультимедіа від Harman Kardon і з Bluetooth, з hands-free, з USB. І, звісно, тут вже є Android Auto і CarPlay. Ось ви можете бачити. Тепер двозонний клімат-контроль. Підігріви передніх сидінь. Підігріви передніх сидінь є і задніх, позаду покажу вам задні. Так, тут у нас є AUX, два USB-порта, гніздо для підкурювача. Є у нас електроручничок, функція X-Mode і антиоткат автохолд, допомога при підйомах. Підлокітничок у нас тут має теж гніздо для підкурювача додаткове. Ось такий він тут. Бачите. Зачиняємо. Ну і, звісно, у нас є люк. Люк, ну, звісно, він працює. Питань тут бути не може. Оно, і наше небо сьогодні дождливе. Дощове. По безпеці тут відпрацювало кермо і дві штори. Безпека відновлена, партнери це завжди все роблять, а ви на це маєте право перевірити, переконатись в цьому. Будете впевнені, що все добре. З місцем до Outback зауважень ніколи не було і не буде, як то кажуть. У нас тут порядне місце. Зріст в мене 193 см, я сиджу сам за собою, попереду розвалився і ззаду так само комфортно тут сиджу. У нас є підлокітник і два підстаканника, підлокітник широкий, високий, зручно, просторо, тут все класно. І додатково у нас є тут ззаді підігріви задніх сидінь і два USB-порта для зарядних пристроїв наших улюблених гаджетів. Тут все класно, змінює, до речі, спинка нахил свій, так що тут можна і розлегтись отак от і сидіти рівнесенько. Електропривід багажничка працює тут ось так. Задовільняє він мене не повільно, як Форестера. Є у нас тут шторка, спинки у нас отак от таким чином скидаються. І у нас виходить рівна підлога. Тут килимочок такий, полочка, полиця, все в комплекті, крючок, викрутка, домкратик, все є. Нижче запаска докатка, все в оригіналі, все в заводі, так як і має бути. Сабвуфер Harman Kardon. Шторку закриваємо. Шторка, до речі, це велика рідкість для Америки.
Те, що Outback їдуть чудово, м'яко, комфортно, це я дуже добре знаю. Мені тут не треба переконуватись в цьому. Єдине, що я зараз перевірю просто її технічний стан, як вона себе поводить на дорозі, що по підвісці, як вона їде. Ну і це вам скажу і покажу, бо ви ж то не всі знаєте. Мені здається, що це всі добре знають і без мене, що Subaru дуже непогані по проходимості. І скажу вам чесно, що впевнено, як їдеш по трасі, так і з'їжджаєш на якесь погане покриття і впевнено пхнеш. X-Mode іноді допомагає дуже, коли на слизькій там брудному покритті. От я на глині колись випробував його, скажімо так, допомагає і круто їде. І кліренс класний в Субарях, в Outbackах і Форестерах чудовий. Outback просто більш такий комфортний, широкий, м'який, аніж Forester. Зрушаємо ми з місця від 0 до сотні, дивимося, як швидко вона розженеться, приблизно я це знаю. Рухаємося ми вгору і в поворотик. Набираємо 85, 90 і робимо 100, скидаємо. Ось так вона їде, я не пам'ятаю, скільки там, чи 10, чи 12 секунд, по-моєму 10 секунд до сотні. Ну, приблизно такі от результати. Машина це не для драйву, не для гонок, але вистачає для того, щоб обігнати, коли потрібно, і на трасі. Мені вистачає 2,5 з головою. У них є мотор 6.3.6, звісно, він взагалі цікавий. А давайте через трамвайні рейки проїдемо, я помовчу. По трамвайним рейкам вона проїхала достатньо м'яко, правильно, так як має бути. Ну, ось так. Що стосується саме рестайлової версії, як ця, по витратам пального від приблизно 9,5 літрів, хто як зробить, там доводили рекорди до 9,2. І хто дуже тихо їздить, в діапазоні 9,2-9,8 вписується. Максимум, що я робив на цих машинах, 11,8 витрати пального. Більше не було, скажімо так, в експлуатації, саме по місту. По трасі, ну, якщо їхати 120, то приблизно буде 7-7,5 витрати пального. На дорестайлових версіях побільше витрати пального, я за це завжди кажу. Тут і варіатор вже сучасніше стоїть, вона економічніша в рестайлі. Скажу вам так, нема що тут гутарить, класна тачка. І ще я забув про те, що сказати в багажнику, коли вам склав спинки, що в Outback в багажнику я поміщаюсь і розміщаюсь для сна зі своїм ростом 193 см. Трошечки підгибаю ножки, але таке в лісу випробовував, можна поспати. Так що, щоб ви знали. Приїжджайте, набирайте, будемо вам раді. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!